Хейтери, таке питаннячко до вас ще каверзне під кінець. От ви там надриваєтесь, що свинцево-кислотні акумулятори взагалі не призначені для сонячних електростанцій. Поясніть, будь ласка, тоді наступне. А звідки в інверторі взялися налаштування під свинцево-кислотні акумулятори, якщо вони взагалі не призначені для цього? Дивіться, друзі, свіженький бродяга, пригнаний сьогодні з прийомочки. <laughs> Ой, про це й буде окреме відео. Це я на прийомці геть без пробок взяв, в такому він стані був лихому. Поки п'ятив його сутками в воді, це зараз залив електроліт, заряджаю. А цей бродяга 70% 4 міліома опір має. О, заряджається. Мені навіть наш прийомщик, дай йому Бог здоров'я, Влад, позичив тестера свого, бо каже, ти мені його не спалиш. Кажу, я вже знаю, як тестери палити і не спалю. <laughs> Бо свій я вже спалив. А ще мені ось прийшла посилка від підписника. А ось прийшло дві з Аліекспреса. Давайте спочатку подивимося, що тут, а потім перейдемо до основної теми відео. Я сьогодні хочу кинути хейтерам відповідь. <laughs> Хейтери, я вас люблю. Де вам відповідь? Дякую вам за те, що ви в мене є. Якщо тебе... Дивіться, стадії розвитку людини в будь-якій сфері. Перший рівень – це коли на тебе ніхто не звертає уваги. Другий рівень – це коли з тебе всі сміються. Я коли фотографом починав бути, типа, в селі казали, хто ти? Фотограф? <laughs> О. Ну, не так важливо. На третьому рівні розвитку вже з'являються хейтери. Так от, хейтери, я вам дякую, що ви в мене є. Ваша присутність – це знак того, що я рухаюся в вільному напрямку. Сьогоднішнє відео буде спеціально для вас. Давайте подивимося, що тут в мене є, і погнали. Так, це щось прийшло з Аліка для грядущих моїх дослідів. Це для Аліка. Що в нас тут прийшло? А прийшло в нас тут аж дві баняшки з чимось.
Це в нас що таке? Це в нас якась БМС з балансиром. Що на ній написано? 60 ампер. Це буде для мого Франкенштейна БМС-ка. Тут у нас що? Ух ти, а тут модулі заряда. 8, 9, 10. 10 модулів заряда для літій-іона. Це мені для ячейок треба. Так. А що в нас в цій торбі? Теж, мабуть, щось суперцінне і електронне. Так. Знаєте, що це? Це світлочутливий модуль. А потрібен він мені для того, щоб я зробив. Ось, я так розумію, саме фотореле. Да. Тут десь є вхід, десь вихід. Потрібен він мені для того, щоб я зробив своє вуличне освітлення, щоб воно вмикалось і вимикалось, щоб не горіло цілими днями. Прикольно, це радує. Так. А цю посилочку прислав для тестів Олександр Іванович. Зараз ми подивимося, що там всередині. Що за посилочка? Тут мають бути пакетики LG Chem. Відкривати їх треба, до речі, обережненько, щоб я прям тут з ними в повітря не полетів. Ух ти! Клас, там, мабуть, ще щось є. Дивіться, оце LG Chem ячеєчки. Ух ти, клас! LG Chem. Літій Іон Cell LG Chem 218 Вт годин, Made in China. Оце ось отако, це 400 Вт годин. Оце це Б'юлетті. Оце стільки пакетів в Б'юлетті за 16 тисяч. Ось стільки. Оце Б'юлетті, чуваки. А скільки Олександр Іванович нам прислав? Тут написано "пропадає". Вона в нього зникала. Ще одна. До речі, мені знаєте, що подобається? Оці гвинтики, це дуже зручно кріпити. Пан Олександр їх чудово запакував. На цей хрестик намалював.
Ха, LG Chem. 60 ампер годин, 3,6 вольта. В оці. Вона подвійна, ні, одинарна йде. Так, це що виходить? 36 Вт. Якщо 10 ампер годин. 36 на 6. Тут порядка 200 Вт годин. Ну да, там десь було написано. 218 Вт годин. А отже ж написано 218 Вт годин. Це таких 10 штук і 2 кВт. Дивіться. Зараз ми оце треба зразу занести в сміття. Дивіться, оцего 1, 2, 3, 4, 5. Отак виглядає кіловат в LG Чемах. Я знаю, всі знають, що LG Chem дуже небезпечні ячейки. Саме тому пан Олександр і прислав мені їх, щоб я зробив тест, і ви побачили. Давайте поговоримо про акумулятори. Дивіться, як ви бачите, модулі заряду мені вже прийшли. Залишилось дочекатися тестера внутрішнього опору, пірометр вже є і ще тестер навантажувальний. Тому що, як писали конструктивні критики в коментарях, що для об'єктивності теста не вистачає наступного: перевірити, чи тут дійсно є якась залишкова ємність, тому що дурню зрозуміло, що навіть сама вогненебезпечна ячейка не загориться, якщо вона деградована в хлам уже. Її спочатку треба деградувати в хлам, а потім вона загориться. Із ячейками SK Innovation, як відмітив підписник, який мені їх прислав, пан Олександр, я допустив одну велику помилку. Їх треба тестувати під притиском, щоб вони були притиснуті. Що ми зробимо? LG Чемчики. До речі, ну, на вид вони класні. З них буде для електровела збирати батку куди прикольніше, ніж з 18655. 650, перепрошую. Тому що в одній цій ячейці написано 218 Вт годин. Осьо Б'юлетті за 15 тисяч. Оце ємність Б'юлетті за 15 тисяч в оцих двох ячейках. Пожалуйста. Коштують вони нові по 1500. SK Innovation тисячі по 3, мабуть, коштують. Ще плюс інвертор. В общем, якщо зібрати Б'юлетті самому, получиться в два рази дешевше. А якщо за ті самі гроші, получиться в два рази більша ємність і потужність. Но не буде шматка гарної пластмаси і розпіареного бренда. Корпус буде з шматка фанери, воно буде в два рази ємніше, в два рази потужніше за ті самі гроші. Но не буде такого гарного шматка пластмаси. Хоча можна взяти фломастер да самому написати Б'юлетті, EcoFlow, вообще що хочеш. Друзі, про що хотів поговорити в цьому відео.
Дивіться, тут вже не про конструктивних критиків мова піде, а про хейтерів. В чому взагалі різниця? Хейтер, він каже, твої батареї через тиждень взірвуться, тому що ти жирний і мені не нравиться твій ніс. <laughs> А конструктивний критик говорить, що твої батареї вийдуть з ладу через такий-то період по ряду таких-то причин і перечисляє технічні підстави, чому вони мають вийти з ладу. Конструктивні критики, від щирого серця, я вас люблю, тому що ви мені даєте пендаля під сраку, щоб я розвивався, вивчав і в кожному наступному відео намагався бути меншим лохобоїщем, <laughs> ніж в попередньому. <laughs> І щоб не було як з тим відосом про обленерго, що наплів три мішка гречаної вовни і всі неповні. <laughs> Так що, друзі, вибачте за той відос. Я його поки що не видаляю, тому що той відос для мене слугує цікавим соціальним експериментом. Получається, я несвідомо зняв маніпуляцію. Робив я це несвідомо, получилося це випадково. Але я зняв маніпуляцію, кажу, як є. Мені навіть в групі, де ютубери тусуються, там один товариш написав, ти, каже, спеціально зробив таку маніпуляцію. Тому що то реально маніпуляція. Ні, я її зробив випадково, тому що я свого друга слухав в прискореному режимі і не все зрозумів, що він мені пояснював. А він до кінця не розумів, який в мене інвертор, получилась така діч. Давайте про цикли. Беремо, наприклад, ячейку LG Chem. Я не знаю, який конкретно в цієї ячейки, бо я не читав даташит. О, прикольна така, типу армованого скотча. На ній написано 218 Вт годин. Що це означає, друзі? І 3000 циклів. Це означає, що це за цикли? Якщо ми дотримуємося умов експлуатації цього акумулятора, то через 3000 циклів його ємність знизиться на 20%. Отак цикли пишуться. Що виробник гарантує, що за певну кількість циклів ємність акумулятора не впаде більше, ніж на 20%. Тобто, якщо зараз там 218 Вт годин, виробник гарантує, що при дотриманні умов експлуатації, зарядних, розрядних струмів, температур експлуатації, через 3000 циклів у нього буде принаймні не менше 165 Вт годин. Це не означає, що він вмре і тако хрест поставлять зверху і напишуть: жив був акумулятор, хороший служив, потім вмер. Ні. У нього буде ємність 160 Вт годин. У нього буде більший внутрішній опір, за рахунок чого він буде сильніше нагріватися при заряді. І сильніше нагріватися при розряді, будуть підвищені ризики при його експлуатації, але він буде працездатний ще. Там просто треба буде робити поправку на те, що змінився його технічний стан, і експлуатувати його більш м'яко, з урахуванням його нових технічних характеристик. Тепер давайтеся подивимося на свинці.
Що в нас зі свинцями? До речі, оцього чортяку пару днів тому з прийомки взяв геть без пробок, геть електроліт з нього злитий. Це я його прокип'ятив сутки дистильованою водою. Зараз туди залив електроліт, знову його заряджаю. Він зараз показує 7 внутрішній опір міліом. А цього чорта сьогодні вирвав. 100 ампер годин ємність, залишкова порядка 65-70%. Ех, прийомщик побачив мою либу до вух і здер з мене 700 гривень за нього. Ну це сотка. Тут, виходить, мені в нього десь порядка 700 Вт годин залишкова ємність, мені ватт година обійшлася по гривні. По гривні за ватт годину. Ну, ні, правильно буде казати, що 2 гривні ватт година мені обійшлася, тому що я не розряджаю акумулятори нижче 50% їхньої ємності. Тепер ваші твердження, хейтери, що мої акумулятори здохнуть, особливо веселі, що через місяць. Ну, через місяць, come on, вони в мене вже рік працюють. Відкриваємо datasheet акумуляторів свинцевих. Там написано, що якщо їх використовувати при використанні розряджати не більше, ніж на 40%, тобто 60% залишається заряду, 40% ви використовуєте, то термін їхньої служби до падіння ємності на 20%. Тобто беремо сотку, розряджаємо її не нижче, ніж 12,3 вольта, грубо кажучи. Вона пройде мінімум 800 циклів в такому режимі. І після того вона не вмре, не з'явиться хрест і квіточка. Ні. Вона просто стане акумулятором на 80 Вт годин, ой, перепрошую, ампер годин з гіршими характеристиками. Вона буде більше грітися, в неї буде більший саморозряд, але вона буде працювати. Ще через кількість циклів її ємність ще знизиться. Пишуть деякі альтернативно обдаровані, типа, а ти возьми, розряди їх до 10 вольт 10 раз і ти їх викинеш. Ну це порада з роду, типу, о, ти купив Теслу, возьми, розгатися нею об стовба та й побачиш, що буде. Ну навіщо взагалі таке взагалі радити? <laughs> Я не розумію, що людина хоче цим доказати. Хоча, з другої сторони, я розумію, друзі, це психологія. LG Чемчики, пане Олександр, вибачте, протестуємо їх трохи пізніше. Дякую, що прислали, вони вже прийшли, ось є. До речі, отак виглядає в LG Чемах кіловат. Дві такі стопочки, друзі, дві такі стопочки. Всередині стоять в EcoFlow за 50 штук. Там, може, там не LG чеми, EcoFlow ж теж різні є, і Біолеті є різні. Є на цьому, на літій-іоні, є на літій-залізофосфатні, мабуть, є і на літій-титанаті. До речі, ответочка ще одному хейтеру. Сидить такий чувак і важно так пише.
Це не один, це ціла каста. Да що той свинець, лучше літій залізофосфат. Чувак, лучше літій титанат. Лучше не взяти так, як мені радите, типу, викинь свій свинець, візьми літій залізофосфат на 5 кВт. Ні, це говно. Лучше взяти літій титанат кіловат на 15. Ну лучше ж, правда? Ніхто ж не поспорить зі мною, що літій титанат кращий за літій залізофосфат. Особливо для дому, да, там в нього ємність на кілограм менша. Ну його геть газовою горілкою не підпалиш. Але все впирається в ціну. І меседж мого канала полягає в тому, що абсолютно будь-хто може зібрати мінімальну сонячну електростанцію і почати нею користуватися. Для цього не треба таку прям лисину від навчання мати. Для цього треба мати трошки логіки і здорового глузду. І саме головне, треба просто вміти читати. Якщо написано, що свинцевий акумулятор має бути в нежилому вентильованому приміщенні, то це так має бути. І він ніколи у вас не вибухне, якщо він знаходиться в нежилому вентильованому приміщенні. Тому що небезпечний звідси випаровується водень, вибухонебезпечний. Кисень теж небезпечний, але 20% ось ми. А в кожній літрі 800 грам азоту, ой, перепрошую, кубічних сантиметрів азоту. Ось я азот вдихнув і десь 200 кубічних сантиметрів кисню. Молекула водню в 10 разів легша за кисень. І вона летить на висоту кілометрів 10 і там собі літає, коли є вентиляція. І всі ті, хто кричать, що воно довбане, ні, в мене не довбане, тому що я не наставив на абум. І проводочки мої витримають, оті тоненькі, тому що я їх розрахував під своє навантаження. І нічого воно там не бабахне. Тому що треба вміти просто читати. Бачили відос, я вже показував, чувак собі, йому прийшли літій залізофосфатні акумулятори. І під час першого циклу зарядки їм просто вилізли очі тим акумуляторам. Чому так сталося? Тому що людина почитала і сама людина каже, що я вроді не дурак, почитав, але ж рішив, що я не справлюся, на минуточку відвернувся і все. В зарядному контролері, в моєму випадку, в гібридному інверторі, виставляється мінімальний струм, при якому інвертор просто відрубає навантаження, всякі холодильники, комп'ютери і п'яте-десяте. Він відрубає. Ставиш 11,5 вольта, все. Тільки акумулятор розрядився до 11,5 вольта, що в мене буває вкрай рідко, я їх не просаджую нижче 12, стараюсь не просаджувати. І все. Відрубилась нагрузка від них, все, до ранку не умреш, якщо воно вночі відрубилось, вранці сонечко вийде, почне їх заряджати, інвертор назад підключить нагрузку.
Я надіюсь, всім це зрозуміло. Заявлені ампер-години не означають те, що появиться хрест з надписом «Жив був акумулятор, роки життя». Просто зменшується ємність. І оцей акумулятор, це все ще акумулятор, просто у нього вже інші технічні характеристики. Друзі, на цьому це відео все. Я надіюсь, всім все зрозуміло. Хейтери, це буде для вас посібник. Як тільки ви мені будете писати бредятину, я вас буду відправляти на це відео. О, друзі, на завершення, як завжди, кожен божий день, як в церкву, підтримуємо Збройні Сили України. Навіть якщо вам пощастило і ви атеїст, як я, або не пощастило і ви атеїст, як я, все одно підтримуємо. Якщо ви хочете, щоб ваш донат Збройним силам допоміг моїй сім'ї особисто, в описі під відео посилання на монобанку мого брата, який зараз, не будемо тикати пальцями де, бо їх просили не розголошувати. Ну, я думаю, все понятно. На цьому, друзі, все. В нових відео буде тест. Прям краш-тест. Різні краш-тести LG Chemів, буде на силу фаєр-шоу. Тому що, знаєте, обідненько, ну, типу, з одної сторони, все класно. Тому що ціль відео була показати реальні властивості цих SK Innovation ячейок. Якби вони при цьому загорілися, було б дофіга хайпа. Я заробив би бабла на тому хайпові. Ну, на переглядах, зрозуміла справа. А так як вони не загорілися, це відео виконало іншу важливу роль. Воно показало людям, чого можна очікувати від тих ячейок. І ціль всіх моїх відео – донести людям, чого можна чекати. Бо якби мені було інтересно чисто бабла настригти, знаєте, як я зробив би? Я просто взяв би і так як блогери, які там інструмент тестують всякий, наприклад. Там бере 2-3 інструмента, там в нього є сценарій, по якому який хороший, який поганий, і там поганий, понятне діло, в нього ломиться, а хорошим можна гори перевернути. Ну так воно влаштоване. Я не маю на увазі якогось конкретного блогера. Серед блогерів є і адекватні чуваки, які записують адекватні огляди. Пальцями тикати не буду, бо я не знаю. Я думаю, всі самі все розуміють. Загоряться чи ні на моєму тесті, як воно буде, я не знаю. Тому що зі сценарія, що я пишу сценарій? Сценарій я пишу такий: протестувати ячейку. Все. Потім сижу, уважно читаю коментарі, що мені пишуть люди, які люди хотіли б побачити тести, і роблю. Тому що це не, це, розумієте, це не шуруповерт, що він поламався та і все. Ладно, я в мене в льоху сидять, а хтось це понесе до хати.
І коли слухаєте технічні відео, все, що в них говориться, треба сприймати буквально. Не так, що це слово мені нравиться, я його сприймаю, а це не нравиться, я не сприймаю. Ні, треба сприймати все буквально. 2 плюс 2 дорівнює 4. Бо якщо забереш плюсик, то буде 22 дорівнює 4. Що стосується всякої технічної штуки, все треба старатися сприймати буквально. Добре, друзі, і так я щось дуже довго вже балакаю. Все, до нових зустрічей.